Добрий вечір, мої любі! Закінчується день, а у нас знову нова казочка. Тому лягаймо зручненько і слухаємо. Називається вона «Скік та Стриб». Одного разу восени маленькі братики-зайчики Стриб та Скік гралися у яблуневому саду. Був теплий погожий день. Урожай уже зібрали, і яблуні стояли майже голі. Під лапками у зайчиків шелестіло опале листя. Раптом Стриб побачив на одній яблуні між жовтим листям велике червоне яблуко. Братику Скік, подивись, яке ж я знайшов гарне яблуко. Давай його зірвемо та з'їмо, запропонував Стриб. Скік погодився, і зайчики почали стрибати, намагаючись дістати яблуко, але марно, воно чіпко трималося за гілку. А давай я вилізу на яблуню, дотягнусь до яблука і зірву його, сказав Скік. Яблуня була креслата, але Скік недаремно славився вмінням лазити по деревах. Пройшло небагато часу, і в лапках у зайчика було велике червоне яблуко. Ану, Скік, віддай, це моє яблуко, я його першим побачив, закричав Стриб. Не віддам, воно ж моє. Я його зірвав, заперечив Скік, тримаючи яблуко. Братики-зайчики почали голосно сперечатися. Мало до бійки не дійшло. Годі сваритися, стривай, я придумав, давай подаруємо це яблуко матусі, запропонував Стриб. І братики, взявши яблуко, швиденько побігли додому. Матусю, це тобі від нас, від порога закричали зайчики. Мама зайчиха подякувала синам за такий чудовий подарунок, розрізала його на три частини, і вони разом поласували соковитим солодким яблуком. Ну все, мої любі, на добраніч, солодких вам снів. З вами була Наталія Мельник.